Проілюструвати поезію Стуса. І отже, власне, Ігор Калинець передає їй, е, їй цю галузочку. Іванки, дякуємо.
Я прочитаю два вірші. Один з них належить Василеві Стусові, а другий його е, духовному батькові Іванові Світличному. Вони приятелювали і е, першого ув'язнили Світличного. Стус не міг збагнути, чому не його, а чому Івана. І написав тоді такого вірша. Не можу я без посмішки Івана оцю сльотаву зиму пережить. В проваллях ночі, коли Київ спить, а друга десь оббріхують старанно. Склепить очей не можу ні на мить. Він, як зоря, проміниться з туману, але мовчить, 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 ні словом не озветься, ані пари із уст. Вусате сонечко моє, несуть тобі три царії судари скапарене озлоблення своє. Іваночку, чи чуєш, доброокий? Їй-бо не знаю, що я зле зробив. Чому ж бо й досі твій поріг високий ані відчув, ані переступив? Прости мені недільний наш хрещатик, що сівши сидьма ці котли топлю в оглохлій кочегарці, що терплю, коли вже ні терпіти, ні мовчати не можу, що, читаючи, люблю твоїх Орхана, Незвала і Данте, в дев'яте коло прагнучи стремлю. Моє ж досьє, велике як майбутнє, напевне пропустив котрийсь із трутнів, із тих, що отчий край мені окрали. Окравши край, окрали спокій мій, лишили гнів ропавий і кровавий, і право надриватися в ярмі. Сидять по шпарах всі мужі хоробрі, всі правдолюби, чорт би вас побрав. Чи людська добрість тільки й доти добрість, коли без сил, без мужності, без прав допомогти, зарадити, вступитись, стражденного в нещасті прихистить, і зважитись боротися, щоб жити, і зважитись померти, аби жить. Коли ж тебе, коханий, покарають, куди втечу від сорому й ганьби? Тоді прости, прощай, проклятий краю, вітчизно боягузів і вбивць. Іван Світличний відповів Василеві згодом таким віршем.
Коли твій вистражданий злочин, твоя окрадена любов, тоді нехай в чаду обмов ганьблять тебе ганьбою збочень, відступництва і зрад, і змов, той чорний суд тобі ніпочім. І ти в пусті холодні очі, як в прірву глянеш, знов і знов. І будуть глузи, глум, погорда, тобі найвища нагорода. І ти на проби й гарт готов. Ти крізь Мордовії й Сибіри нестимеш гордо світло віри в свою незраджену любов.